Що ти робиш, пташка? Розкажи мені. А, скажи таткові, що треба зробити, щоб вийшла така смачна і апетитна курочка? Що ти робила туди? Розкажи таткові, що ти тут? Давай, покажи, покажи, як ти її маринуєш. Покажи, покажи. Отак. Ти давала туди трошки майонезу, доця? Майонез давала? Так?
Чуть-чуть, кажи.
Чуть-чуть. А ви її солили, перчили?
Так.
Так? По смаку чи якось є пропорція якась правильна?
Так.
Так. А ви, це секрет та пропорція, чи ви можете її сказати на камеру? А яка та курочка має бути смачна? Яка вона смачна буде? Отака.
А хто її буде їсти?
Оля.
Яка Оля? Така. Угу. Ну, покажи краще, як ви масажуєте? Покажи, як... Зараз, покажи, як ти робиш масаж курці. Покажи, як ти робиш масаж. Покажи. Угу. То ось такими рухами треба її від місця голови до місця попи її треба так масажувати. Так? Так. Так. І що ще скажете? Кажи смачного. Яка вона буде смачна?
Ось така.
Ось така смачна буде, так? Ой. Ой. Ти вже свинка? Де мити руки? Все, кажи, готово! <laughs> Ну, масажуй, масажуй. Так. А потім де треба поставити? В духовку?
Так.
Так. І вона має там запікатися, так? А скільки часу? Годинку чи дві? Одну чи 2 години?
Дві.
Дві. Добре. 2 години будемо запікати курочку. Кажи всім смачного.
Ням-ням.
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 Кажи ням-ням-ням.
Ням-ням-ням.
Все, па-па.